Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Сьогодні таке весняно-літнє, хочеться сказати, відео, оскільки мені здається, що вже трішки-трішки і настане літо, і я хотіла би поділитися з вами своїми мастхевами і відкриттями з німецьких дрогері. Дрогері – це такі недорогі магазини косметики, як dm, Rossmann, Müller, деякі ще є локальні місцеві, але це такі доволі бюджетні, мас-маркетингові, можна сказати, магазини, але в них теж є неймовірно е, класні, неймовірної якості продукти і для дому, і для краси, і для догляду за собою. І я б хотіла в цьому відео зібрати свої фаворити з дрогері і розповісти про них вам. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково залишайтеся до кінця відео. І перше, що ви могли бачити в мене вже на задньому плані, це ось такі плямовивідники від марки доктор Бекман. Це дуже класна марка по догляду за домом і для прання, і для миття посуду, і для прибирання. Доктор Бекман для мене особисто одна з найкращих взагалі марок, яка справляється з такими побутовими викликами. Також я люблю марку Frosch, але доктор Бекман навіть випереджає Frosch. І ці засоби називаються Fleckenteufel, які виводять плями. І вони є дуже різні. Є, наприклад, від різноманітних фломастерів, фарб, від кулькових ручок. Також є від білкових плям, це кров, яйця, морозиво і так далі. Але мій найулюбленіший засіб – це ось такий Fleckenteufel. Він називається Fetthaltiges und Soßen. Це означає, що він працює проти таких жирних плям. Тут намальована олія, кетчуп і шоколад. І це просто моє спасіння, мій порятунок, якщо я поставила десь жирну пляму від олії, від салату, від якогось соусу. Раніше для мене було це все. Можна поставити крапку на ці речі, можна викинути, але ви наносите декілька крапель доктор Бекман, це, до речі, рідина. Ви просто цю рідину на пляму трішки поливаєте пляму нею, так, трішки, зовсім-зовсім небагато. Даєте деякий час, можливо, годину, можливо, півтори, тридцять хвилин, а можливо, навіть і відразу, залежно скільки у вас є часу, все кидаєте в пральну машину, як звичайно, ви перете з порошком і все, від плями не залишається взагалі нічого. Насправді, оцей от засіб від олії і жирного, він справляється практично з усіма плямами, навіть іншого походження, там земля, фарби, будь-що, хіба що фрукти і ягоди, це Дуже спірна тема, може не справитися, але для цього випадку в доктора Бекмана є окремий засіб. Їх тут не так багато, це п'ятдесят мілілітрів, але вистачає надовго, оскільки наносити треба дійсно лише локально на пляму і все. Наймої улюбленіші сухі шампуні, до речі, один з них зараз на моєму волоссі, це не Батіст, не розрекламований Батіст, а Балеа від магазину dm. Я обожнюю ці сухі шампуні, вони, як на мене, набагато краще за Батіст, вони якісь набагато менші, ну тобто оця от ем, е, пінка, хотіла сказати, ні, оцей пил такий, е, пудра, яку ви розпиляєте на волосся, вона тут набагато дрібніша, вона така дрібно-дрібно дисперсна, як на мене, в Батіст все-таки ця пудра, вона більша якась, і вона залишає більші сліди на волоссі, якась вона важча. А в Балеа вона дійсно якась невагома, легенька, ніби вуаль, ніби, знаєте, як ніби ви парфумом у повітря трошки побризкали і стоїте під парфумом, і це такі зовсім-зовсім-зовсім малесенькі частинки. Це просто мій фаворит, він освіжає волосся, неймовірне відчуття свіжості, немає цього відчуття обтяженості, немає плям. Звичайно, треба трішки по волоссю його розподілити, але це просто мій фаворит, коли немає часу, коли немає можливості, а треба виглядати добре, а немає можливості помити голову, обов'язково зверніть увагу на Балеа, ціна в них набагато менша, ніж у Батіст. Є і тревел-версія, там, здається, п'ятдесят чи сто мілілітрів. Це повнорозмірні версії на двісті мілілітрів. Тут у мене, до речі, Braun Trocken Shampoo для темного волосся, але оскільки я зараз трішки пофарбувалася і стала такою наполовину блондинкою, то саме цей шампунь я відкладу трішки на пізніше, коли волосся вже відросте. А ось цей шампунь сухий я використала сьогодні перед зйомкою цього відео. В нього неймовірний запах вишні і троянди. Я думала, він буде трошки зарізкий, але мені наскільки він сподобався. Мені здається, якби був такий крем для тіла, або навіть парфюм, я б його для себе купила. Він наскільки приємно, смачно пахне більше вишнею. Дуже приємний такий натуральний запах, тому, дівчата, я вам рекомендую Балеа, це просто мій must-have. Якщо ви користуєтесь таким, обов'язково спробуйте, придивіться. Наступний мій ось такий от фаворит, знову ж таки Балеа, якщо ми вже на цій марці від магазину dm, це Reinigungsöl, а саме олійка для очищення обличчя.
Тут всього-навсього сто мілілітрів, але повірте, її вам вистачить на дуже-дуже-дуже довго. Я нею користувалася вже, мабуть, з десяток разів, і подивіться всього-навсього, скільки тут використано. Зовсім-зовсім невеличка частинка. Ця олійка змиває і макіяж, і водостійкий макіяж, і прибирає просто забруднення з обличчя повсякденні. Навіть якщо ви не наносили макіяж, все одно на обличчі є бруд, сало, пил і всі-всі е, залишки довкілля, які ви збираєте на своєму тілі і обличчі протягом дня. І навіть чорні цятки з носа оця олійка може прибрати. Для цього треба взяти її доволі велику кількість, не так, як зазвичай, а доволі багато, її набрати на свої долоні і почати втирати в ті місця, де у вас є проблеми, якісь забиті пори чи чорні цятки. Це може бути Т-зона, ніс, знову ж таки, щоки. І просто доволі довго ви маєте масажувати ці місця і намагатися розчинити верхній шар, не шкіри, а верхній шар, скажімо так, забруднення, аби дійти до чорних цяток, і вони поступово будуть виходити з оцією олією. І потім ви можете їх просто змити. Неймовірно класний продукт, він нічим не пахне, це парфюм Фрай і підходить для навіть найсухішої, найчутливішої шкіри, тому обов'язково зверніть на цю олійку увагу, вона коштує доволі бюджетно, вистачає на дуже-дуже довго і працює дуже-дуже добре. Коли я їду кудись, де є ванна, в готель чи просто кудись, то я обов'язково беру з собою ці пакетики, які я купую, і вони мені дуже подобаються. Це солі для ванн від Kneipp, їх також дуже велика кількість, є лімітовані версії, є постійна лінійка. Вони такі лікувально-терапевтичні, я б сказала, деякі просто такі для хорошого настрою, деякі дійсно ліку-, з лікувальним якимось ефектом, наприклад, як ця Баде Кристале, кристали для ванни, Мускель Entspannung, тобто розслаблення для е, м'язів. Із арнікою. Арніка – це квіточка, яка намальована тут жовта, і має розслабляти, зігрівати і е, якось дуже гарно діяти на м'язи. Це для людей, які займаються, наприклад, спортом або якоюсь фізичною працею. І є просто такі, от, знаєте, розслабляючі ванни для Entspannung, для розслаблення.
Ось така серія. Це, наприклад, Gute Nacht, на добраніч. І тут є Zirbenholz і Амірис. Амірис – це квітка, а Zirbenholz – це спеціальна хвойна, така хвойна рослина, хвойне дерево. І дуже-дуже класно пахне. Дійсно, для вечора перед сном те, що треба. Мені дуже подобається цей запах. І якщо ми вже зупинилися на марці Kneipp, то раджу вам їхню відносно нову серію. У них з'явилися ось такі лосьйони для тіла, ну як нову, можливо, рік тому з'явилися, можливо, трішки менше. А знову ж таки, вони, бачите, зменшують кількість пластику, і кришка тепер така <laughs> дуже худенька, тоненька, але це ніяк не впливає на якість продукту. І це лосьйон для тіла, для сухої шкіри з шиа, маслом ши або маслом каріте. Це одне і те саме. Я взяла, тому що в мене дійсно взимку, восени, ранньою весною в мене суха шкіра. Тут також є олія авокадо, я читаю, і також є олія кісточок винограду. Неймовірно класний продукт. Kneipp робить все просто вишукано, якісно, добротно. Тому зараз розмазую по руці цей засіб. Він доволі такий, знаєте, не рідкий, він доволі такий густуватий. Має легесенький-легесенький солодкавий запах, такий горіхово-солодкий, але дуже легенький, чимось схожий на Нівео, трішечки чимось схожий на марку Нівеа, але дійсно дуже швидко всотується, дуже гарно зволожує шкіру, тому в кого суха шкіра, раджу обов'язково придивитися до їхніх Körperlotion та Körperlotion. А також у них є з алоє вера, здається, це більш такий на літо. Він легенький, він ріденький, також гарно зволожує, але він просто більш легкий. Кому треба легке зволоження, то зверніть увагу на лосьйон з алоє вера. Ну що, залишаємося на Kneipp. Це останнє, що я покажу від Kneipp. Це ось такий крем для ніг. Дівчата і хлопці, це просто неймовірний крем. Він мій вже багаторічний фаворит. Я не знаю, це, мабуть, шоста баночка, чи п'ята, чи сьома. Я його постійно купую. Називається Секунденкреме для ніг. Саме для ніг.
Тут є цитроненвербене, тобто запах такий цитрусовий. І тут є також масло олія авокадо. Ні, масло авокадо. І цей крем, по-перше, він дуже класно зволожує сухі ділянки на ногах. А влітку це особливо актуально, тому що ми ходимо без взуття, ноги на повітрі, вони більше сохнуть, звичайно, і їх треба зволожувати. Цей крем класно зволожує, він дійсно зменшує частоту походу на педикюр у мене особисто. Він неймовірно пом'якшує ноги. В той же час він дуже-дуже швидко вбирається, дуже, не треба сидіти з ним на ногах там десять-п'ятнадцять хвилин, ні. Він дійсно секундний крем за декілька секунд вбирається, залишає легесенький такий цитрусовий аромат, приємний, і працює просто неймовірно. Я від всього серця вам його раджу, беру його, я ж кажу, вже дуже багато разів, він в мене постійно закінчується, я його постійно купую, дарую своїй мамі, вона теж від нього в захваті. Наступні фаворити, я не знаю, чому я так багато вирішила вам їх показати, у мене їх дійсно дуже багато, ось скільки. Це ось такі Haarkur, це називається, тобто маски або бальзами для волосся. Тут всього двадцять п'ять мілілітрів, мені вистачає на три-чотири рази з моїм волоссям. Якщо у вас довге волосся, пошкоджене, то вам може і на два рази, а може і навіть і на один вистачить. Це марка Swiss Opar. І це така, знаєте, прозора, цупка, така от упаковка. Ця фарба, так, оцей жовтий колір, це колір самого цього бальзаму для волосся. Дуже-дуже зручно брати його з собою у поїздки, тому що вам не треба багато місця. Це така подушечка. І вони дуже швидко діють. Дві хвилини, три хвилини, п'ять хвилин, і їх дуже велика кількість. І вони дійсно класно працюють на волоссі. В них немає цього неприємного силіконового залишку, знаєте, коли ще спину треба мити, бо цей силікон, він залишається на спині, на шиї. Цього тут немає, це такий натуральний склад. І тут написано, що це мандарини для різних типів волосся. Це для нормального і тоненького волосся, називається Holiday Haarkur, тобто для відпустки спеціально придумали. Потім є кашеміровий, ось такий, для доволі сухого і волосся колорованого, тобто фарбованого, того, що в мене є зараз, кашемір. Дівчата, дуже вам всім раджу брати ці кури, вони можуть бути ріг кури, <laughs> брати цих курей.
Вони можуть бути різними, їх можна міняти в залежності від ваших потреб, і вони не займають багато місця і дуже-дуже класно працюють. Наступна моя любов від Drogerie – це не дуже бюджетний засіб, це марка Spilantox Therapy. Вона завжди трішки дорожча, ніж все інше. Засоби коштують біля тридцяти-тридцяти п'яти євро, можливо двадцять п'ять євро, ось такі от креми. У них є також і серуми, і креми, і засоби для очей. Це в мене саме засіб, нічний крем Extreme Night Repair. Екстремальна, екстремальне відновлення для ночі. Це ось такий нічний крем, тут можна побачити. Він доволі густий, він дійсно такий живильний, підходить більше для осені, мені здається, для зими, для літа він буде трішки заважкий. Хоча якщо у вас дуже суха шкіра, якщо вам дійсно потрібне щось живильне, то він дуже класно буде діяти. Дуже приємний запах, ненав'язливий, пахне чимось, знову ж таки, цитрусовим. Мені пахне якимось лимоном трішки, злегка. Тут п'ятдесят мілілітрів, така темна коробочка, коштує близько тридцяти-тридцяти п'яти євро. Я ціни напишу. Марка магазину dm. Це масаж Öl mit Litsea Cubeba Ideal nach dem Sport. Це просто лімітована версія масажної олії для тіла. сто мілілітрів. Чому я вам вирішила показати її? Ідеально після спорту, говорять, тому що є зараз дуже багато на ринку дорогих олій для масажу, вони більш дорогі, вони в склі продаються, Kneipp також має такі. Але оцей засіб, він дуже класний, він нічим не відрізняється від дорогих засобів. Він дуже приємно пахне, він дуже гарно працює. Це зволожувальна олійка, яка вбирається вашим тілом, вона не залишає якусь таку плівку олійну на вашому тілі. В той же час дуже недорого коштує. Тому, якщо ви любите олії, якщо ви використовуєте в своєму догляді олії для тіла, можливо, я не знаю, у вас якась особлива потреба, вам треба олійкою маститися, то обов'язково подиви-, подивіться на Балія. Не треба завжди купувати якісь суперпрофесійні, дорогі марки, які розрекламовані, тому що ось такі продукти, вони дуже часто працюють так само, але в рази два-три дешевші, ніж всі інші. Тому на цій позитивній жирній ноті, масній, ми закінчуємо це відео.
Мій пакетик вже все презентовано. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, дівчатка в основному, що це відео буде вам корисним. Пишіть обов'язково свої фаворити з дрогерій німецьких. Це ті засоби, до яких ви повертаєтеся постійно. Вони у вас закінчуються, ви знову їх купуєте, знову і знову і знову, і не можете уявити свій догляд без них. Мені буде дуже приємно почитати ваші рекомендації, щось взяти для себе на замітку. І пишіть, чи вам сподобалося це відео, ставте йому лайк, підписуйтеся, якщо ще не підписані. Ну а ми побачимося з вами вже дуже-дуже скоро в моєму новому відео. Всіх цілую, всім па-па!